Вітаю вас, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися конструювати з паперу. А кого ми будемо робити? Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Ну, звичайно ж, всі знають, що це... Так, правильно, собака. І ми сьогодні будемо з вами робити ось таку гарну собачку. Давайте подивимось, які частини у неї є. У нашої собачки є голова, на голові два вушка, два ока, носик та язичок. Ще в нас є тулуб, намальована лапка передня, ще одну лапку ми бачимо намальовану, намальовану задню і хвостик. Ось така гарна собачка з кольорового паперу. Будемо вчитися конструювати. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір. Я обрала фіолетового кольору, розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, клей, олівець, маркер, два очка собачки, чорний кругленький носик вже вирізані і язичок. Тож приступимо до роботи. Почнемо робити голову. Згинаємо папір навпіл і робимо великий трикутник, куточок до куточка. Потім ще раз згинаємо навпіл, куточок до куточка. Виходить маленький трикутничок. Ось так. Розгортаємо, перевертаємо, розгортаємо і робимо до середини вушка. Ось так. Два вуха. Щоб вушки не загиналися, потім їх можна буде підклеїти. І знизу загибаємо. Ось голова готова. Щоб вушки не стирчали, можна їх підклеїти клеєм. Ось так.
Робимо тулуб. Також згинаємо по діагоналі навпіл, робимо великий трикутник спочатку, потім ще раз згинаємо і робимо маленький трикутничок. Ось так, куточок до куточка. І тепер робимо внизу хвостик. Ось так. Також його можна підклеїти за бажанням. Тепер голову приклеюємо до тулуба. Трошечки голівку нахиляємо. Ось так. Тепер приклеїмо два ока. Одне, друге. Ось так. Носик і язичок. Ось яка гарна собачка. Маркером малюємо передню лапку, яку видно, та задню лапку. Ось так. Дітки, дивіться, яка гарна собачка в мене вийшла. Робіть своїх собачок з кольорового папіру та висилайте мені фото роботи. Бувайте, до нових зустрічей!